На зв'язку з нашою студією Ростислав Шикула, біолог, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри географії та туризму Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Пане Ростиславе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пане Ростиславе, ми говоримо про гриби, про небезпеку грибів. Розкажіть, як відрізнити їстівні від неїстівних і які гриби взагалі не варто збирати в лісі?
Чуєте мене?
Так, тепер чуємо.
Добре, значить, дивіться, справа в тім, що якщо людина збирає гриби, вона повинна розбиратися в цих грибах. Основна проблема 95% отруєнь – це те, що люди плутають гриби їстивні з неїстивними. У нас більше 20 неїстивних грибів є в області, тому тут треба бути дуже обережним. Стосовно, коли людина опиняється в якихось умовах незвичних і намагається, заблукала і хоче щось, ну, вижити, наприклад, і щось з'їсти, то на виживанні гриби не рекомендують вживати взагалі, тому що можна переплутати гриби і отруїтися. Значить, тому перед тим, як іти збирати гриби, треба чітко, чітко розуміти і знати, за чим ви полюєте. Інакше ви наражаєтесь на небезпеку. Найбільше плутаються з такими грибами, як сироїжки, які плутають із блідими поганками блювотними. Також плутають сатанинський гриб із білим грибом, плутають рижики, гриби з поганками різними, грузді плутають із тими молочайними поганками, які не можна вживати. Тому, ну, бажано не збирати гриби, якщо ти не добре в них не розбираєшся.
Пане Ростиславе, а чи є якісь такі умовно отруйні гриби, отруйність яких зникає при приготуванні? Чи це міф?
Ні, є такі умовно отруйні гриби. Ну, наприклад, до них належать строчки і сморчки. Вони популярні у нас на Поліссі, от їх можна навіть купити у нас на ринках, але справа в тому, що ці гриби треба знати, скільки їх смажити, скільки їх варити, обов'язково як відварити, а потім іще раз відварити в кількох водах. Тобто є такі гриби. Я це робив, але я б не радив людям з цим експериментувати.
Існують якісь універсальні відмінності між отруйними і їстівними грибами в зовнішньому вигляді?
На жаль, ні. Настільки добре схожі отруйні гриби на неотруйні, що іноді здається, що природа так задумала для того, щоб нас заплутати. Насправді в цьому немає ніяких точних указівок, що ви можете по кольору, чи по розміру, чи ще по чомусь. Тобто опис гриба ми знаємо, ми даємо цей опис, і ви його знаходите і приносите нам неїстивного.
Тому фактично це підтвердження того, що для того, щоб збирати гриби, треба дуже добре їх розрізняти. Наприклад, якщо це сироїжка, то у сироїжки буде зніматися верхній шар на шляпочці, а у блідої поганки він не здирається, ця плівочка. Якщо це опеньки, то вони під шляпкою мають оцю таку захисну плівочку, в поганки її немає. Тобто, ну тут треба дуже, дуже добре розбиратися. Гриби дуже, вони і корисні, в них є вітамін Б, вітамін Д, і ці гриби, ну, як делікатес можна вживати. Але величезної цінності вони для організму не відіграють. Тому не варто ризикувати і ходити самим там щось вибирати.
Пане Ростиславе, а чи є якісь способи відрізнити отруйний гриб від звичайного, нормального, їстівного, окрім зовнішніх ознак? Можливо, є якісь реактиви, якимось хімічним таким способом щось там капнути і побачити колір, чи не працює це?
Правильна друга частина вашого речення, воно не працює, тому що люди в селі, люди в місті не будуть ходити і бігати за реактивами. Їм позвонили друзі, ми їдемо за грибами, і вони зібралися і поїхали. Ніхто не буде нічого перевіряти. Тому це ми можемо біологи перевірити в лабораторії, але це вузька спеціалізація. Отруйні гриби, як правило, наносять дуже велику шкоду організму. Ну, наприклад, коли люди отруються грибами, перша симптома – це запаморочення, блювотиння, підвищення температури. І є дві фази отруєння грибами. Перша до 6 годин і друга від 6 до 24. Перша – це легка фаза, коли людина, ну, отримує нудоту, значить, її трошки рве і так далі. А друга частина – це вже коли людина після 6 годин і більше, людина отримує ураження печінки і нирок. Тому фактично тут уже на межі до смерті людина наближається. І це самий небезпечний період.
Пане Ростиславе, дякуємо вам за попередження і за цю дуже цінну інформацію.
Зрозуміло.
Це був Ростислав Шикула, біолог.